Церква святого великомученика Дмитрія Солунського розташована у центрі села Бурківці і має велике значення для жителів. Цього святкового дня велика кількість вірян прийшли помолитися небесному покровителю храму та села. В день престольного свята торжественне богослужіння звершив настоятель храму протоієрей Ярослав, якому допомагали священники із сусідніх сіл.
Святий великомученик Дмитрій Солунський – це наш заступник цього села. Це свято названо в честь цього великомученика Дмитрія Солунського, тому що він своїми подвигами заслужив бути у ліку святих, тобто причислений ліку, що ми молимося не за нього, а до нього, за його заступництво.
Традиційно, як і належить, на престольне свято відбулася хресна хода навколо храму, читання святого Євангелія та окроплення усіх присутніх святою водою. Гості, які були запрошені на це свято, виголосили вітальне слово та передали різні дарунки храму святого великомученика Дмитрія Солунського. Зокрема, Віктор Дем'янчук, який родом із села Бурківці, подарував ікону, яку сам і написав.
Душа моя тут знаходиться, тут моє коріння, тут дідові батьківські могили знаходяться, і тут моє дитинство босоноге пройшло. І я кожен рік, на рік 4-5 разів буваю, тут збираю матеріал, пишу твори свої, але я не забуваю рідну церкву. Кожен раз я привожу святиню.
Настоятель храму протоієрей Ярослав подякував священникам, які приїхали із сусідніх сіл, гостям та прихожанам за те, що завітали до храму та розділили святковий настрій.
В даний час Свята Православна Церква іменує багато храмів святого великомученика Дмитрія Солунського не тільки тут у нас у Бурківцях, а по Україні, на Херсонщині, в інших куточках України є багато храмів цього угодника великого святого мученика Дмитрія Солунського, мироточивого, тому що його мощі, коли після його кончини достали мощі, його мощі були мироточиві.
У своєму вітальному слові настоятель церкви закликав прихожан не втрачати віри та надії, а терпляче трудитися для спасіння своїх душ.